Чому мої підписники так в захваті від цієї доставки? Сьогодні буде в нас просто довгоочікуваний огляд на Япіко. Раніше, якщо я не помиляюсь, вони називалися Япошка. Наскільки я знаю, вони починали з Харкова, а зараз вони вже є і в Києві, і навіть в Одесі. Якщо говорити про їхній сайт, то перше, що можу сказати, що там все доволі в таких яскравих кольорах, дуже зручно обирати, все посортовано. Вони найбільше все-таки, я вважаю, базуються на сетах, але я сети ніколи не замовляю, бо там завжди якісь є проблеми з грамовкою, щось не доважуть, і роли завжди чомусь саме в сетах менші, тому сьогодні ми будемо робити просто надзвичайні роли. Якщо ви ще дивитесь мої відео без підписки на мій канал, як дев'яносто шість відсотків моєї аудиторії, то я вас дуже прошу підписатися, тому що саме підписка впливає зараз на нові алгоритми просування. І також я буду дуже вам вдячна за актив, це лайки та коментарі, тому що я обов'язково все це подивлюся і прочитаю. А ми переходимо до наших ролів Япіко. Я замовила у них на суму тисячу двісті п'ять гривень, це чотири види роли, два в них там ідуть ось ці Royal Roll, це якби з преміум сегмента, і інші якби більш бюджетні. Також що можу сказати, що у них ось дивіться, всі комплекти до ролів, вони йдуть, ну, за якихось гривні. Це трішки мені не сильно подобається, тому що, ну, якби, знаєте, хочуть як наче кожну копійку з чогось збити. Тобто ось пакети по три гривні, палички. Я в перший раз бачу, що палички платні в якійсь доставці. На мою думку, краще б ось ці такі дрібниці по грошах вони врахували відразу в собівартість ролів, і це, ну, була б якась набагато краща картина. Якщо говорити про саме упакування, то, в принципі, воно мені подобається. Видно, що в них дуже якісні коробки, вони білого і червоного кольору. Я так розумію, це, можливо, ще під Новий рік. Ось такий у них дизайн. І також вся інша комплектація ось тут в цьому пакеті. Я зараз окремо його розпакую і покажу. Але що мене здивувало? На кожному ролі, це вперше я бачу в якійсь доставці, що наклеєні ось такі стікери. І тут написано, коли вироблено, який термін придатності десять годин і при якій температурі можна зберігати. Це класна фішка, і вони завдяки ось цьому стікеру реалі відрізняються від інших доставок. По додатках теж, до речі, якась дивна ситуація, тому що замовлення було на трьох персон, вони поклали три соєвих соуса, але при тому чомусь поклали два імбира і два васабі. Просто якби, наприклад, це був не огляд, а я замовляла, там до мене хтось мав прийти, то це якась трошки дивна ситуація. От паличок вони троє поклали, а ось імбира і васабі менше. Чому так, не зрозуміло. Але також вони поклали ось велику кількість серветок, в принципі, вона ще й забрендована, так як і усе.
І, і воно виглядає доволі симпатично. І також вони ще поклали навіть зубочистки, це теж дуже рідке явище. Перший у нас рол називається запечений з креветкою, він коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень і вага в нього повинна бути триста п'ятнадцять грам. З чого складається саме цей рол? Як бачите, зверху у нас іде ось така тут сирна шапочка, також я бачу, вони замішали туди ще ікра тобіко і, напевно, тут є трішки майонезу. Також навколо рола теж ось ця ікра, і у нас іде всередині просто креветка, сир Філадельфія та огірок. Почнемо ми нашу дегустацію з додатків, і розпочну я, як завжди, з соєвого соусу, тим більше тут пишуть, що в них у складі підсолоджувач сахарин. Мені дуже цікаво, чи не буде він сильно пересолоджений. Відкривається упаковка, в принципі, нормально, без перешкод, як то кажуть, не облитися. Він такого темного коричневого кольору, в принципі, як базовий у всіх доставка, але давайте спробуємо, чи відрізняється він, тому що завжди цікаво, які в брендованих доставках ось цей соєвий соус, а не ті, що там в магазині продаються. У них, я скажу, він відрізняється по смаках, він якийсь не такий, як в інших доставках, які я раніше пробувала. Цукру я б не сказала, що я тут сильно відчуваю. Спочатку, коли я його спробувала, я перше відчула, що він солений, а потім як після смак такий, як солодкуватість. Не знаю, можливо, це через підсолоджувач їхній. Далі у нас буде імбир їхній, він у них також червоного кольору і дуже цікаво, до речі, нарізано. Я також не бачила колечками прям. Але те, що він рожевого кольору, фарбований, фарбований — це дешевший імбир. Тому я так, ну, нейтрально, звичайно, відношусь, але хочеться, щоб був все-таки не фарбований імбир, пробую. Такий доволі гоструватий. І далі ми будемо пробувати васабі. Як бачите, вже всі майже доставки стараються переходити на ось ці васабі пакетовані, тому що, правильно, це набагато зручніше, ніж коли в ось таких тарах звичайних. Тільки тут якийсь дуже дивний зріз, напевно, я ж не пробила, напевно, я думаю. Да, я не пробила, треба трошки глибше. Надавлюється нормально. Васабі у них дуже гострий, по смакам це щось дуже подібне, схоже на хрін. Тепер ми переходимо до самих ролів і розпочну я з запеченого. Він має в них бути гострий, спайсі. І перше, що я хочу сказати, придертися трішки, це на ось ці їхні шапочки, тому що я вважаю, ну, їх багато, це добре, але вони, видно, коли підігрівали їх в духовці, припікали, вони порозтікалися трішки, бо сир розплавився. І бачите, як на оцьому ролі воно, вони трішки позліпалися. І після цього, коли ти починаєш брати паличками, вони якби трішки розвалюються. Ну тут я не знаю, чи проблема в цій шапочці, чи просто роли якось, ну, не так сильно дуже добре скрутили. Ось про таку ситуацію я розповідала.
На смак це справді дуже смачно, рис в них не переварений. Ця шапочка, вона така, знаєте, вершкова, прям тане в роті, мені дуже сподобалась. І вона, що ще важливо, не пересолена, не така, як була в попередньому відео, можете подивитися, я знімала огляд про суші Зум, там теж була ось ця сирна шапочка, але вона була дуже пересолена. Також, що я тут дуже добре відчула, можливо, сир Філадельфія не так сильно, проте огірок і креветка тут дуже добре відчувається, огірочок так файно похрускує і видно, що креветка у них доволі свіжа. І також десь там по краям можна відчути ось цю ікру масаго. Ще один у нас звичайний рол, називається він Dark Thai, коштує він двісті сімдесят дев'ять гривень за двісті сімдесят грам, і з грамовкою тут теж, якщо враховувати упаковку, все дуже добре. Як бачите, рол у нас такого чорного кольору за рахунок чорнила каракатиці, також є трішки зверху ікри, напевно, ось це додали майонез. А всередині тут сир Філадельфія, лосось та авокадо. Я хочу зазначити, хоч це і бюджетний якби рол з їхнього сегменту, тобто це не преміум, я б сказала, що він дуже достойно виглядає. Ось тут з нарізкою, я можу сказати, прям ідеально, тобто дуже рівномірні шматочки. І якщо це бюджетний рол, то я би сказала, що це навіть і не маленький шматочок. Спробувавши цей рол, що можу сказати? Відразу, що я відчула, це ось цю ікру зверху. Вона тут так доволі файно похрускувала. І ще, до речі, я спутала, коли раніше показувала вам цей рол, я сказала, що тут всередині йде авокадо, але зараз, коли я спробувала, то я відчула таку легку кислинку. Це, напевно, більш за все груша або яблуко. Але єдине, що я б хотіла замітити в цьому ролі, що все-таки рибу я тут не сильно відчула. Все-таки ось це, ось ця груша чи яблуко, вона все-таки перебила смак. Але, в принципі, вся ця така композиція, якщо рахувати все разом, то вийшло доволі непогано, мені сподобалось, дуже смачно. Далі ми вже переходимо до преміум ролів. Це у нас Royal Roll з креветкою та манго. Його вартість двісті тридцять дев'ять гривень і він важить аж триста п'ятнадцять грам. Якщо врахувати ціну і вагу, це прям дуже круто, тому що начинки справді не так і мало. Всередині цього ролу у нас іде сир Філадельфія, крабова паличка, також саме манго, зверху креветка, якийсь соус, можливо, це сирний, не знаю, вже коли буду дегустувати, більш точно скажу. І ще зверху, як бачите, посипано, от я не знаю, що це таке, напевно, теж треба обов'язково спробувати. І нарешті ми переходимо до ролів з преміум сегменту, тому що вони в них на сайті набагато дорожчі по ціні. Мені дуже цікаво, що це зверху, тому що спочатку я думала, що це якась цибуля, але потім я думаю, що це ні, це якісь як кріпси чи що, це зараз я спробую скажу. Да, це щось схоже. Ну, він рол вже трішки постояв, то вони не хрустять особо. На смак відчуваю як якесь тісто. Це, напевно, ось ці всі такі кріпси будуть. А соус, мені цікаво, що це за соус. Але соус тут не майонезний якийсь, а більш схожий на вершковий.
Непогане в цьому ролі справді поєднання, тому що коли я спробувала, то я відчула і солодинку, і кислинку. Напевно, це все манго додало, розбавило. Ну, на смак соус не відчувається. І так само ці кріспи взагалі не додають ніякого смаку. Я думаю, що це просто більше в них як декор. І крабову паличку, ну, я її відчуваю, але, в принципі, от із-за того, що манго, воно більш насичене по смакам, воно трошки якби перебивається. І також тут дуже хороша креветка, вона відчувається, вона свіжа, хрустить, тут все окей. В принципі, разом це теж мені дуже сподобалося, але я не розумію, для чого цей соус, тому що він взагалі не відчувається. І останній рол в нас найдорожчий, це Royal Roll з лососем та кампіо. Він коштує триста дев'яносто п'ять гривень і повинен важити триста сімдесят п'ять грам. Перше, на що звернули мої очі, коли я відкрила цей рол, це погляньте, який тут шмат лосося. Він справді тут велетенський, я не очікувала, я думала, він буде поменше. Зверху, я так розумію, якийсь солодкий соус по типу унагі. Знову ось це присипка оця незрозуміла, треба її дегустувати. Також всередині гриби, огірочок і сир Філадельфія. І переходимо ми до найдорожчого ролу, як я можу сказати, мажор цього столу, тому що ви просто погляньте, ця товщина лосося, ну, в таких доставках, ну, дуже рідко зустрінеш, але це ж преміум рол, чому я дивуюся. От мені дуже просто справді цікаво, що це за сир кампіо, чи це, можливо, не сир, треба, я ось тут, напевно, детальніше напишу, бо я без поняття взагалі, що це таке, бо тут незрозуміло для мене. Тому давайте скоріше вже спробую. Щодо цього ролу, який, як я назвала мажор, що я можу сказати, дуже дивна якась така склала ситуація, тому що що всередині я взагалі не відчула і не можу ніяк це прокоментувати, не знаю. Тому що, можливо, ось цей соус, він це все перебив. І тут дуже добре от відчувається ось цей лосось, тому що, ну, там видно, що такий шмат, а от що всередині, я взагалі не зрозуміла. Єдине, що я можу сказати, що це додало ролу якоїсь такої солодкуватості, але я не можу зрозуміти, чи це від соусу, чи це від того, що було всередині. Риба, вона м'яка, вершкова така, але, напевно, в поєднанні цей рол мені чомусь найменше сподобався. Таке вперше. Щоб якийсь там крутий преміум рол мені найменше сподобався, можливо, це просто не моє. Можу сказати лише одне, що це хороша доставка за свої гроші. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чи пробували ви роли від доставки Япіко. Також обов'язково напишіть, чи знаєте ви якісь ресторани, які також готують і роблять доставку додому, бо хочеться щось спробувати інше, окрім ролів. І побачимось в наступному відео.